Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, веснонько красна! Доброго ранку, теплого дня! Діткам бажає весняна пора. Послухайте оповідання «Березневі пригоди Веснянки». Одного ранку маленька дівчинка Веснянка прокинулася від теплого сонячного промінчика, що заглянув у віконце. Вона вибігла на подвір'я і побачила, що сніг уже не такий глибокий, як узимку. Від сонячних промінців він почав танути і струмочками збігати звідусюди. З-під снігу визирнула молода зелена травичка.
Що відбувається?
Здивувалася Веснянка. Аж раптом дмухнув легенький весняний вітерець і прошепотів.
Це прийшов березень. Він несе тепло, пробуджує природу, проганяє зиму.
А чому його так назвали?
Зацікавлено запитала дівчинка.
Колись давно люди помітили, що саме в цей час починають прокидатися берези. Їхній сік стає солодким і живильним. Ось і назвали цей місяць березнем.
Пояснив вітерець. Веснянка озирнулася навколо. Скрізь відбувалися зміни. Синички весело цвірінькали.
Подивись, шпаки прилетіли. Перші весняні пташки. В народі говорять, що шпаки на крилах весну приносять.
Процвірінчала синичка. Небо блакитне і чисте. Навіть сонечко світило яскравіше.
Подивися на гілочки дерев.
Сказало сонечко.
Від мого тепла набухають бруньки на деревах і кущах. Пройде ще трохи часу, і з'являться перші листочки. Все навколо одягнеться в яскраві зелені кольори. Ось сонячні зайчики танцюють на галявині. Вони наче хочуть розповісти всьому живому, що пора прокидатися.
Між деревами вже з'явилися проліски. Вони ще зовсім маленькі, тендітні, але скільки завзятості в цих ніжних кольорах! Наполегливо пробиваються з-під снігу білі підсніжники, немов посміхаючись, тягнуться до сонечка. На проталинах де-не-де можна зустріти квіти мати й мачухи.
Ці рослини не бояться холодів. Треба тільки, щоб відтанув сніг на місці їх зростання.
А ще у березні є особливий день 20 березня. Це день весняного рівнодення.
Долинув голос старого дуба.
Що це означає?
Запитала Веснянка.
Це день, коли ніч і день стають однакові за тривалістю. Після нього дні стають довшими, а ночі коротшими. І зовсім скоро буде справжня тепла весна.
Дівчинка радісно підстрибнула.
Як чудово! А чи є якісь прикмети про березень?
О, є багато.
Усміхнувся дуб.
Наприклад, якщо березень сухий і теплий, то літо буде спекотним. А якщо березень з дощами, то чекай гарного врожаю.
Веснянка запам'ятала ці прикмети й побігла розповідати їх своїм друзям. Тепер вона знала, що березень – це чарівний місяць, який приносить пробудження, тепло і радість у кожний куточок землі. А ви вже відчули подих весни? Які зміни у природі відбуваються у березні? Коли підеш на прогулянку, уважно подивись навколо, що змінила весна. До побачення! До нових зустрічей!